Тенісний прогноз. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші неймовірні вподобайки і лайки і змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка нашому каналу. Відкритий чемпіонат Франції, одна восьма у жінок на ґрунт-кортах Ролан Гарросу. першого червня в перший літній день. Починаємо. Я вже трішки розпочав в попередньому відео. Дивіться, Соболенко Анісімова і Джен Самсонова. Уже перший блок був присвячений одній восьмої четвертому колу на Ролан Гарросах Франції, ґрунт-кортах Парижу. Тепер вашій увазі мій другий блок. Всього буде чотири блоки в одній восьмій. Блок – це два матчі, переможці яких виходять одна на одну в наступній стадії. В даному випадку це у чвертьфіналі. Вже вийдуть переможці ось цих двох матчів чергових, що я буду давати прямо зараз ем, і ділитись з вами своїми думками і прогнозами. ПАОЛІНІ СВІТОЛІНА і Рибакіна Швьонтак. Погодьтесь, дуже потужний блок. І обидва цих матчі навіть могли би цілком потягнути, ну, я навіть засягнусь, так скажу, на півфінали як мінімум. Так. Рибакіна Швьонтак. Дуже потужна пара. Між собою зустрічались представниця Казахстану і Польщі. одинадцять офіціальних матчів провели між собою на офіціальному, на офіційному рівні. Невеличка, але перевага по рахунку на користь Іги Швьонтек. шість п'ять. Але, а знов таки оце чарівна українська слово-приставка «але». один нуль на ґрунті на користь Рибакіної. Це, правда, було в двадцять третьому році, більше ніж уже два роки тому. Ця зустріч. Рим в двадцять третьому році шість два, шість сім і в третьому сеті при рахунку два два Швьонтек відмовляється надалі вести боротьбу і покидає Рим.
Ось така була зустріч. Одна єдина на ґрунті із одинадцяти матчів. Одна зустріч на ґрунті. На шляху до однієї восьмої Рибакіна пройшла Рієру, Йовіч і Остапенко. Особливо останній матч для мене був е, злегка несподіваним результат. Я вважав, що Остапенко побореться, а Альона щось в неї, ну, одним словом скажемо, е, не так пішло, як навіть більшість із нас гадали. І тому практично, як кажуть футболісти, в одні ворота Рибакіна два нуль по сетах пройшла латвійку українського походження і вийшла до однієї восьмої. Рибакіна одинадцята була на початок тижня. Швьонтак п'ята була. Бачите, Швьонтак завдяки невдалим виступам, яким навіть вона сама не дала пояснення причини такого невдалого виступу на ґрунті, е, уже п'ята. Пройшла Швьонтак Шрамкову, Радукану і Крістіан. Я б сказав, приблизно однакові суперниці десь, якщо підсумувати, були в попередніх трьох раундах. А тепер в одній восьмій шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Одразу не буду тягнути гуму або ж кота за хвоста. Рибакіна Швьонтак особисто для мене, друзі, в цьому матчі шанси вийти в чвертьфінал, я вважаю, п'ятдесят на п'ятдесят. І тому я, не вагаючись, тут вибираю тотал більше двадцять п'ять геймів, двадцять з половиною геймів більше. Коефіцієнт один і сім. Ну і, звісно, переможеця цього матчу вийде на переможецю матчу СВІТОЛІНА ПАОЛІНІ. Джасмін ПАОЛІНІ на шляху до однієї восьмої пройшла Юань, Томлянович і нашу Юлю Стародубцеву. Так як я і прогнозував, впевнено два нуль по сетах ПАОЛІНІ перемогла Юлю. ПАОЛІНІ четверта. Ось якраз ПАОЛІНІ Гоуф І Пегула. Саме ці три тенісистки посунули Швьонтак на п'яту позицію. Гоуф, Пегула, ПАОЛІНІ. І тепер Швьонтак п'ята. Так, ПАОЛІНІ четверта, СВІТОЛІНА чотирнадцята. Але тут на Ролан Гарросі посіяна навіть тринадцята СВІТОЛІНА. Е, за е, чудові результати е, попередніх ґрунтових турнірах. Тут мені пояснили, що іде розрахунок посіву, саме рейтингу посіву, конкретно на Ролан Гаррос, по результатам останніх турнірів на ґрунті саме. Підраховується все, висчитується свій ґрунтовий рейтинг, свіжий, по свіжим слідам, як то кажуть. Отже, ПАОЛІНІ СВІТОЛІНА. СВІТОЛІНА пройшла Сонмез, Бондар і в занадто важкому матчі. Я очікував, що СВІТОЛІНА переможе через тотал більше, і навіть і прогноз дав. Перемога Світоліної і тотал більше вісімнадцяти чи навіть дев'ятнадцяти з половиною, якщо я не помиляюсь, вісімнадцяти з половиною, кажись. І м, мій прогноз збувся, друзі. Я попав прямо в яблучко. СВІТОЛІНА перемогла на характері і через тотал, звісно, більше. І тому е, тепер ми бачимо, так, більше сімнадцяти з половиною. Я знайшов свої прогнози. Перемога Світоліної, тотал більше сімнадцяти з половиною був у мене на матч СВІТОЛІНА Пера. Так. один сімдесят дев'ять. Пройшов на ура, ще й з величезним запасом. І таким чином СВІТОЛІНА в одній восьмій. Зустрічались з італійкою, з Жасмін ПАОЛІНІ, Еліна СВІТОЛІНА одного разу, і цей один раз якраз таки був в цьому році, на початку року, на Australian Open. Це було в одній шістнадцятій. Нагадаю, СВІТОЛІНА дійшла до чвертьфіналу і програла на Australian Open лише Медісон Кіз.
В одній шістнадцятій СВІТОЛІНА грала, виграла в трьох сетах у ПАОЛІНІ. Перший сет програла, далі шість чотири і в останньому шість нуль взагалі. Перемогла СВІТОЛІНА. Ну, якщо не вважати, що в трьох сетах, то кінцівку матчу переграла впевнено у ПАОЛІНІ. Ну, друзі, багато з вас хто скаже, це було на харді, і ви будете праві. Ґрунт – це просто в корні відрізняється покриття від харда. Не такий жорсткий і різкий відскік м'ячу після вже приземлення в прямому і в переносному смислі. Більш треба розраховувати, що може бути зовсім не геометричний відскік м'яча. Це треба пам'ятати. Тому я вважаю, що е, взагалі, якщо підходити грамотно, то не варто користуватися аналізом матчів на харді, щоби зробити якісь висновки перед прогнозом на ґрунті. Це буде неправильно. Так, я вважаю, що матч буде важким, і я не скажу, що важким тільки для Світоліної. Для ПАОЛІНІ буде теж важким. Тому що, ну, по-перше, ПАОЛІНІ лише, якщо я не помиляюсь, на рік молодша Світоліної, і ПАОЛІНІ трішки нижча за зростом, але багато зразу з вас на мене накинуться, скажуть, ніколи в житті зріст не впливав на теніс, особливо у жінок. Так, це, це так і є. Але я все одно враховую всі фактори, параметри і всі нюанси. СВІТОЛІНА більш потужна, і я вважаю, все ж таки більш досвідчена. Не дивлячись навіть на те, що Еліна е, трошки навіть більше року втратила в кар'єрі е, за е, народження доньки. Я вважаю, що у Світоліної, як ніколи, як вона казала, що почуває себе добре, навіть попри те, що дуже сильно скинула вагу і похудала, схуднула дуже, це навіть помітно, але все одно почуває себе добре і повна сил енергії боротися і вигравати. Я вважаю, що зараз, саме зараз, навіть форма Світоліної і ментально, і фізично не гірше, ніж на початку сезону, коли вона грала проти ПАОЛІНІ в Австралія Open. Хоча і не можна порівнювати ці покриття і турніри, але є такий факт. І ПАОЛІНІ буде також, як і СВІТОЛІНА, виходити на корт в перший літній день, першого червня, знаючи про це, що СВІТОЛІНА не подарунок, це дуже міцний український тенісний жіночий горішок. І я вважаю, що якщо зараз не скористатись таким чудовим шансом і не перемогти ПАОЛІНІ, то більше, я не знаю уже коли випаде такий шанс на такому рівні так грати, тому що, ну, давайте правді в очі казати, СВІТОЛІНА не молода, через декілька місяців Світоліної тридцять один. А це уже навіть при неймовірній формі, як не крути, це вже вік. Достатній вік для дівчат в тенісі, ви знаєте, дуже довго, як правило, в середньому дівчата не грають. А вже коли тобі за тридцять, вже хоч не хочеш, а думки є вже, коли там уходити. Ні, я не кажу, що в наступному там, чи коли там в двадцять сьомому році вже СВІТОЛІНА піде. Я вважаю, що СВІТОЛІНА як мінімум до тридцяти п'яти буде грати. Це як мінімум. А там далі подивимось. Все буде залежати від самої Еліни, як вона захоче і як вона себе буде почувати. Оце головне. Але я не про те. Я вважаю, що СВІТОЛІНА з її бойцовським таким характером, неймовірний характер у Світоліни, вона може в будь-який момент остить, охолонути по-спортивному, зібратися і з волею в кулаці перемогти. Тому, я вважаю, шанси є непогані у Еліни виграти. І я хочу спробувати перемогу Світоліної. Буду заодне і вболівати за Еліну. Це б я робив би навіть і без прогнозу. І заодне буду вболівати і за свій прогноз. Перемога Еліни Світоліної два двадцять один. Так, на Паоліні, якщо я не помиляюсь, один і шість, один шістдесят чотири перемога. Можливо, ви знайдете один шістдесят сім. Це максимум. Тому що я впевнений, що на Світоліну будуть заряджати. Вірять в саме от в ці е, якості Світоліної як е, бійця. Оце моя думка. Перемога Світоліної. два і два. Більше два двадцять один. Світоліна перемога. І я вважаю, Світоліна, саме Світоліна вийде в чвертьфінал. І, ну, там питання, Рибакіна чи Швьонтак. Ем, хто б не потрапив на нашу першу ракетку, на Еліну Світоліну, це буде випробування дуже важке і ще важче, ніж Паоліні. Так, багато хто скаже, Паоліні виграла свій улюблений Рим, свій рідний турнір. Паоліні на ґрунті неймовірна, я знаю. Але навіть не дивлячись на це, я беру перемогу Світоліної два двадцять один. Дякую, що вислухали. Не забувайте підписуватись на наш канал. Підтримуємо Світоліну, мої прогнози і взагалі наш канал, наш контент. Лайками, вподобайками, змістовними коментарями. Пишіть, буду чекати, друзі. Дякую, що ви у мене є. Скріншоти по моїм прогнозам знаходяться в телеграм-каналі. Дайте, подождіть, щас осу уб'ю. Оса залетіла. Ні, бачите? Тільки взяв тряпку в руки, щоб хлопнуть. Вона злякалася і відлетіла. Вибачаюсь, що відволікаюсь. Скріншоти по моїм прогнозам давним-давно ще зранку я закинув в телеграм-канал. Тому, хто підписаний на наш телеграм-канал, той першим знає про мої наміри, про мої прогнози. І саме головне, хто підписаний на телеграм-канал, економить п'ять, десять і навіть набагато більше хвилин свого особистого часу. Друзі, хто не любить слухати мої довгі промови тут на YouTube, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі і на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. На всі види спорту. Безкоштовно, у чудовій якості. Перший закріплений коментар під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. Хто хоче віддячити каналу і мені, реквізити в описі під кожним з роликів ви знайдете. Дякую також самих щедрих наших, наших спонсорів. Вітаю і дякую. І е, хочу сказати, що що б там не було, завжди буду працювати заради нашого каналу, заради вас, заради спорту і в більшій мірі заради тенісу. Лайки для вас, коментарі для мене. Дякую за увагу і за повагу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.